Дякую. Олег Ляшко, позафракційний.
Дякую. Шановні виборці, шановні громадяни України, подивіться, будь ласка, як дружньо аплодують у цьому залі під час розгляду цього закону. Як разом і влада, і опозиція голосує, розказує, що компроміс нарешті досягнуто. Насправді все, що тут відбувається, це змова. Це змова проти суспільства, це змова політичних еліт, які присутні отут в парламентській залі з метою залишитися при владі, при цьому за рахунок інтересів суспільства. Перше. Запроваджується мажоритарна система виборів. Це можливість фальсифікувати вибори. Я вже наводив тут приклад, коли в моїй рідній Борзні, де я навчався в школі-інтернат, за командою голови обласної адміністрації Хоменка мені навіть не дали можливості виступити на ярмарку, привітати людей із святом. Діючого народного депутата. А помічника депутата, якого призначили від влади кандидатом, він виступає і дарує подарунки, все інше. Тобто мажоритарка – це використання адмінресурсу, це підкуп виборців, це фальсифікація виборів. Друге. 5% бар'єр на виборах. Це консервація політичних еліт, які отут присутні. Це неможливість потрапити до парламенту молодим хлопцям, дівчатам, які здатні підняти і змінити країну. Оці всі горлохвати, які сидять 20 років в парламенті, вони й далі розраховують.
Я прошу парламентські вирази, будь ласка.
Я парламентський виражаюсь, Володимир Михайлович, горлохвати, які 20 років сидять в парламенті, вони й далі розраховують тут сидіти, позбавляючи можливість Україні мати нові політичні еліти. І ті, хто сьогодні голосує цей закон, вони консервують цю ситуацію політики, політичного гатунку, яка є негативна, які призвели до тих проблем, які ми маємо в країні. Залишається той самий принцип формування партійних списків. Це означає, що депутати й далі будуть кнопкодавами, залежними від волі політичних лідерів. Це означає, що вартість місця в партійному списку, якщо на минулих виборах політичні лідери брали 5 мільйонів, на цих виборах будуть брати 10 мільйонів за одне місце в списку. Це корупція під час формування партійних списків, адже виборці позбавлені можливості впливати на формування цих списків. І партійні лідери це робитимуть, а не депутати. Я вже не кажу про те, що відсутні квоти для жінок, для людей з обмеженими фізичними можливостями, для того, щоб було представництво і жінок, і інвалідів у партійних списках. У підсумку, законопроект, який зараз буде прийнятий у залі, це змова проти суспільства, це змова проти України, це змова проти виборців. Але даремно ви сподіваєтеся, що у вас ця змова пройде. Парламент винесуть люди звідси, і вас, і вас, усіх, і владу, і опозицію, яка...